Так, всім привіт. Так, сьогодні нове приложення, нова гра. Яйцограм називається. Не знаю, наскільки вона там прикольна, як правильно. Я дивився відео, реально люди звідси виводили кошти. Потрібно спершу, щоб забрати 3 чи 5 тонн, рахуйте по 8 доларів, це 24 долари, потрібно 15 лямів протапати. Так, тут можна якби забирати монетки кожного дня, там є ось від 5 до 3 лямів ви забираєте. Там вони будуть нараховуватися, як ви вже провели один час в грі. Також можна приєднатися до телеграм-каналу їхнього, також тут є завдання різні, але там потрібно якісь закинути 1 долар, тобто чи 1 рубль. Це 100% якби російська гра, пророблена так, щоб рекламувати іменно їх. Ну, але все одно я хочу спробувати, щоб ви мені допомогли. Дивіться, якщо ви зайдете в цю гру, вам потрібно на яйце прожати десь 100 раз, прожали, щоб мені зарахувалося за вас 50 тисяч цих кліків. Я завтра буду клікати зранку до вечора, щоб забрати цих 15 лямів. Так, дивіться, бачите, вже тут можна виводити. Тут реально народ уже виводив, я дивився відео, тому, в принципі, реально. Тут також можна займ оформити, це якби більш всього, що це їхня рекламна кампанія, де вони рекламують цей народ, і вони їм дають за це якби кошти. Так, ну тому ось, бачите, вже я починаю тапати. Тому, народ, будь ласка, підключіться по реферальному посиланню, протисніть 100 раз, мені дасть по 50 тисяч цих яєчок. І завтра буду пробувати 15 лямів натикати. Все, всім дякую, давайте, до зустрічі.